Добрий день всім! З вами сьогодні працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці в 4 класі ми будемо проводити невеличкий дослідницький проєкт «Хитрощі рудого кота». Також ми спробуємо ще раз розглянути середовище Scratch та спробуємо в ньому трішки попрацювати. Ну і традиційно розпочнемо наш урок із розв'язування ребуса. Поставте відеоурок на паузу та спробуйте виконати самостійно. Через декілька секунд ми перевіримо. Отже, відповідь до ребусу – рудий кіт. Отже, перед вами наш рудий кіт, і він з нами вітається. Привіт, я мешканець країни Scratch. Нагадаємо, що ж це за країна. Взагалі, діти, Scratch – це середовище, у якому можна складати нові програми, створювати ігри та цікаві історії, обмінюватися ними з усіма, хто також вивчає програмування. Ви вже знайомі з нашими героями, з Бітом та Байтом. Давайте прочитаємо їхній діалог та будемо працювати далі. Отже, Scratch можна встановити на свій комп'ютер як самостійну комп'ютерну програму і використовувати її без підключення до мережі інтернет. А можна заходити на веб-сторінку середовища Scratch і створювати програми безпосередньо у веб-середовищі. Створення програм інтернет-версії має свої переваги. Створені проєкти можна зберігати в інтернеті та мати до них доступ із будь-якого комп'ютера, що під'єднаний до мережі інтернет. До речі, діти, зауважте, що якщо завантажити Scratch на свій комп'ютер чи ноутбук, ця програма буде безкоштовною і навіть не потрібно підключатися до інтернету. А тепер спробуємо швиденько розглянути, як виглядає відкрита програма Scratch та які вона має функції. Отже, перед вами є команди, набори команд, які розподілені на різні кольори. Ось зараз я вам їх показую. Це від синього кружечка, то рухаємося вниз до рожевого. Зачитую. І так, це рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, зміни та якісь інші мої блоки. Зараз перед вами відкриті набори команд для руху, вони виділені синім кольором. Для зручності, діти, в програмі Scratch кожен набір команд має свій колір. Отже, перед вами є набори команд, ми щойно їх розглянули. Далі, команди кожного набору, ось ви зараз можете переглянути команди синього набору. У нас є сцена.
на якій безпосередньо працює і відтворюється те, що ми хочемо створити. Даний герой, який ви зараз бачите, це рудий кіт. А ще, до речі, дані герої мають таку цікаву назву спрайти. Спрайт. Ось перед вами зараз на екрані спрайт 1, якого ми ще називаємо рудий кіт. До речі, діти, в програмі Scratch свого героя спрайта можна назвати будь-яким зручним вам ім'ям, яке потрібно для вашого програмування. Отже, нумо складати програми у середовищі Scratch, але спочатку потрібно розібратися у тому, із чого розпочати. Зараз, діти, я раджу вам розглянути підручник наш з інформатики на сторінці 85. Отже, розгляньте складені коди. Ось перед вами три розпочаті складені коди. Назви, які події запускають виконання даних команд. І можете навіть пояснити, як можна керувати виконавцем у цьому проєкті. Розгляньте, будь ласка, поставте відео урок на паузу. Це невеличке самостійне завдання і рухаємося далі. Якщо говорити про сам проєкт у середовищі Scratch, то це, діти, сукупність сцен виконавців і складених для них послідовностей. Команд у Scratch їх називають скриптами. У проєкті може бути декілька спрайтів, тобто героїв, кожний із яких може мати кілька костюмів, тобто, діти, образів. Розглянемо детальніше можливості додавання спрайтів та зміни їх властивостей. Дивимося уважно на слайд. Після мого коментаря можете також поставити відеоурок на паузу та ще розглянути додатково. Як ви бачите, кожен наш спрайт ось має своє ім'я. В даному випадку ви бачите спрайт 1, але, поставивши пробіл, ви можете надрукувати своє ім'я для вашого спрайта. Далі в нас є координата X та координата Y, в нас є розмір, в нас є напрямок. Тобто наш спрайт рухається відповідно в різні сторони, як ми того забажаємо. Також, діти, в нас є функція вилучити спрайт, якщо він зникає десь під час створення вашого проєкту або з'являється, або він вам вже не потрібен. Ви ось можете спрайт вилучити, натиснувши на іконку спрайта, і там з'явиться кошик. Далі, діти, і додати новий спрайт. У нас також є можливість, їх дуже багато в середовищі Scratch, можете вибирати будь-який. Навіть спрайти мають свої образи, костюми, тобто можуть змінюватися трішечки. Якщо бажаєте розглянути більше, поставте цей відеоурок на паузу та попрацюйте самостійно.
Також за бажанням залишаю вам додаткове завдання. Ось ви бачите 5 пунктів, з яким ви можете попрацювати у середовищі Scratch. Там чітко написано, також можна знайти ці завдання у нашому підручничку після 85-ї сторіночки. Отже, діти, рухаємося далі і пригадайте, будь ласка, що для створення програм існують спеціальні середовища програмування, не тільки Scratch. Ми з вами розглядали програму з пінгвінчиком. Також ви її пам'ятаєте, ми в ній не працювали, але знайомилися. А сам Scratch – це одне із цих середовищ програмування, тому в ньому можна створити різні комікси, мультфільми та комп'ютерні ігри. Пригадаємо трішечки далі. Взагалі діти виконавцям алгоритму можуть бути герої комп'ютерних програм. Вони виконують послідовність команд у комп'ютерній програмі. Це не тільки стосується програми Scratch. В інформатиці такі програми називають комп'ютерними середовищами виконавців, і їх є багато. Навіть, діти, є такі програми, що лише можуть бути на англійській мові, не тільки в перекладі на нашу. У комп'ютерному середовищі кожен виконавець має набір команд і сцену, де відповідно відбуваються події. Сцена називається місце, де виконавець відтворює команди алгоритму і демонструє результати його виконання, відповідно за попередньо вами складеним алгоритмом. Виконавець може виконувати лише по одній команді або ж всю послідовність команд алгоритму разом. Отже, щойно ми з вами розглядали вже основні елементи вікна програми. Це в нас були групи команд, так, контейнер команд виділеної групи, он ви бачите два. Зараз у нас виділений рух, команда синього кольору. Далі область складання алгоритму. Третє – це туди, де ви складаєте поступово ці невеличкі, скажімо так, пазлики одне за одним. І, відповідно, четверта сцена, де відбуваються наші команди, і виконавець, хто виконує наші команди, наш об'єкт, наш спрайт. Отже, діти, пригадуємо далі і закріплюємо пройдений раніше матеріал. Як малювати ж у середовищі Scratch? Починати, діти, алгоритм завжди потрібно і завжди ми будемо із програмки, такої команди, точніше, яка називається «Коли натиснуто зелений прапорець». Або ще хтось каже, коли зелений прапорець натиснуто. Для виконання команд в алгоритмі виконують таку інструкцію. Спочатку визнач колір команди. Далі клацни на групі команд визначеного кольору. За потреби додай команди з додаткового списку. І перетягни потрібну команду з контейнера до області складання алгоритму. Вони знаходяться поряд.
Працюємо далі. Отже, як малювати в середовищі Scratch? Наприклад, щоб намалювати товсту лінію червоного кольору завдовжки 200 кроків, використовують такі команди. Зараз ви на екрані можете їх побачити. Отже, все розпочинається з команди, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ви бачите почати малювання. Потім ви бачите задати колір. Далі наступне. Задати розмір олівця, тобто ширший чи тонший, і, відповідно, рухатися вперед на, в даному випадку, 200 кроків. І пам'ятаємо, що запускають алгоритм на виконання завжди кнопкою «Запуск». Вона знаходиться над сценою. Покажу вам трішечки, як змінювати колір олівця у середовищі Scratch. Ось є така невеличка інструкція. Якщо буде потрібно, ставте відеоурок на паузу та паралельно спробуйте вдома. Перше, у команді клацни на овал з кольором. В даному випадку ви бачите, що в нас вибрано який? Поглянемо, червоний колір, навіть такий темний червоний, майже бордовий. Друге, відрегулюй насиченість, тобто яскравіший колір зробити чи прозоріший вам хочеться. Яскравість і отримай потрібний колір, або набери його із об'єкта середовища з допомогою інструмента. У нас є різні палітри та їхні градієнти, які також можна використати. Ось ви бачите значок та варіанти, як це може виглядати. Розглянемо ще один випадок. Наприклад, вам треба витерти малюнок на сцені. Для цього, діти, достатньо з контейнера команд, в контейнері команд, точніше, двічі класнути на команду. Ось ви бачите олівчик, і в нас є команда «Очистити все». В самих алгоритмах Scratch команди повороту, діти, такі команди записані, наприклад, у блоках. Команди повороту ще розглядаємо. Коротенько. Повернути праворуч, повернути ліворуч. Але вам треба обов'язково, ось ви бачите біле таке віконечко овальне, задати тут градуси. Відповідно, у вас більше повертається ваш спрайт чи менше. І величину кута повороту задаєте ви вже самостійно, класнувши саме на цьому числі. Це також не забувайте. Йдемо далі. Хочу вам дати додому цю саме роботу практично, на виконання практичне. В кінці презентації я вам зроблю фото і закину цей слайд, щоб ви також попрацювали. Тобто намалювати лінію червоного кольору. Сам алгоритм ви зараз бачите на екрані.
На цьому, діти, наш короткий відеоурок добігає кінця. Я вам дуже дякую за увагу. Отже, сьогодні ми знову попрацювали трішечки у середовищі Scratch. Середовище Scratch, діти, дуже цікаве, воно не важке. Ми в цьому вже переконалися на уроках, тому не бійтеся і пробуйте створювати свої проекти. Якщо буде цікаво, більше проєктів можу закинути вам додатково в наші групи. Отже, хитрощі рудого кота ми сьогодні намагалися трішечки пригадати та їх зрозуміти. Тому будьте дуже уважні, старайтеся. І з вами сьогодні працював ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель інформатики Присяжнюк Галина Вікторівна. Бажаю всім успіхів і до побачення, до нових зустрічей!